Вітаю на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про ціни на автогаз. Подекуди вони збільшуються. Станом на сьогодні у середньому вартість газу для авто становить тридцять чотири гривні вісімдесят одну копійку, але на деяких А З С можна знайти вартість навіть у тридцять, майже тридцять шість гривень. А що буде далі з цінами на газ для автомобілів? Говоримо з таким спікером Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну що ж, ви прогнозували, що ціни у листопаді будуть ще збільшуватися, але у грудні нібито тенденція має змінитися на зниження. Чи є наразі об'єктивні причини для зростання вартості автогазу?
Е, на жаль, дійсно маємо таку ситуацію, яка не залежить від нашого внутрішнього ринку, вона залежить від ринку зовнішнього, тому що левову частку автогазу ми імпортуємо. І зараз на зовнішніх ринках складається ситуація, коли газ ну, дуже дорогий. Є цьому декілька факторів. Я назву тільки те, що е, декілька виробників великих європейських зупинилися на ремонти, і, відповідно, відчувається нестача газу. І, по-друге, це те, що ринок активно готується до ембарго на російський скраплений газ, яке має набути чинності у грудні. І, відповідно, зокрема, Польща, це найбільш така, скажімо так, в лапках постраждала країна, тому що вона є найбільшим у світі імпортером скрапленого газу з Росії. Відповідно, їй треба десь мільйон тонн знайти, щоб з інших джерел замістити цей обсяг. І, відповідно, попит великий, виробництво е, зменшилось, і, відповідно, ціну маємо дуже високу. І тому ціна поки що буде, я, я не буду говорити про збільшення ціни, вони зараз наразі стабільні, але вони об'єктивно десь на п'ятнадцять відсотків вище, ніж це було при спокійному ринку. Тобто вони тримаються в тонусі, і ось буквально перед нашою з вами розмовою говорив з великим постачальником польським, він каже, що скоріш за все, що листопад і частина грудня, вона ще буде досить напруженою. Потім є надія на те, що оця ажіотажна складова буде потихеньку зникати, відповідно, є надія, що побачимо зменшену ціну і у нас.
Угу. А якщо говорити про ембарго для е, нашого ворога Російської Федерації, е, то наскільки значущим буде цей фактор загалом для ринку європейського, ну і як наслідок для українського?
Ну, насправді, основна постраждала сторона – це дійсно Польща, яка є найбільшим у світі, як я сказав, імпортером російського пального. Але все ж таки, якщо рік тому там дійсно була паніка, коли люди просто почули про перспективу цього ембарго, я нагадаю, що перше ембарго на нафту двадцять другого року було введено Європою на нафтопродукти на початку двадцять третього, і якимось чином саме скраплений газ не потрапив до переліку підсанкційних товарів. І цю помилку її виправили лише у двадцять третьому році, але дали відтермінування на рік, щоб за рік ринок зміг підготуватися під нові реалії. І тоді, звісно, в Польщі була просто паніка, вони не розуміли, це десь тридцять відсотків їхнього ринку було з Росії. Але минув рік і бачимо, що вже таких настроїв немає, все ж таки вони не втрачали час дарма, і відповідно бачимо, що знайшли, де цей газ взяти, але бачимо, що ці джерела от наразі зараз зазбоїли через об'єктивні причини, там ремонт і таке інше. Тому о, бачимо, що вихід є, але оця система, вона має тут трошки попрацювати. Да? Як будь-яка нова система, я, я нагадаю, яка, яка була паніка, в тому числі росіяни розганяли, що Європа там внаслідок ембарго на нафту, на нафтопродукти і зупиниться, і замерзне, і пальне подорожчає. Насправді нічого цього не відбулося. Навпаки, ціна на нафту впала, на нафтопродукти теж впала у порівнянні з двадцять другим, з двадцять третім роком. І тому е, це все е, байки. Може Європа жити без російських нафти, нафтопродуктів, і ми це теж першими довели. Ми були дуже залежні від цього, і ми довели, що без цього можна жити. Тому не викликає сумнівів, що і зі скрапленим газом теж все буде гаразд. Просто потрібен час для обкатки цієї нової системи постачання.
А які держави е, будуть заповнювати ринок свою продукцію замість Росії? Е, кого знайде Польща в якості постачальників?
На, наразі це два основних напрямки. Перше – це Сполучені Штати, величезний виробник скрапленого газу. Величезний, при тому вони дуже багато його виробляють внаслідок великого видобутку нафти та газу, а майже його не споживають. Ну, нема у них ринку скрапленого газу, тобто він майже у них не використовується, тому його там дуже багато. Єдине, єдина, єдиний бар'єр – це те, що це далеко. Але, як бачимо, зараз ринок глобалізувався. Знаєте, я не міг ніколи повірити, що у нас на колонках буде пальне зі Сполучених Штатів, з Кувейту, з Саудівської Аравії. А сьогодні це реальність. Це, це не реальність, це вже буденність. Тобто це завжди є. Тому ринки дуже швидко перелаштовуються, і це не завжди і взагалі не означає, що це, що це буде дорого. Тобто Штати – перше джерело, друге джерело – це скандинавські країни, там є декілька великих виробництв, які теж видобувають багато вуглеводнів і як попутний, да, супутній продукт цього, цієї промисловості, це є саме скраплений газ. Його там більш ніж достатньо, і, відповідно, все це дозволяє от прогнозувати, що газ буде. Знову таки, величезні обсяги є в Саудівській Аравії скрапленого газу, де він теж не використовується, що він теж там на внутрішньому ринку. Тобто не проблема його знайти, просто потрібен час, щоб оці логістичні ланцюги нові, щоб вони запрацювали.
Диверсифікація ринку з далечини тим паче може позначитися на ціні з таким значним а, підвищенням стелі. Взагалі, якщо повертатися до України, то ваш прогноз до кінця року, якою буде ціна на автогаз і якою вона може стати після Нового року?
По диверсифікації ми, до речі, зараз бачимо от ситуацію, коли з західного кордону, тобто з польського, у нас постачання е, скорочується, да, внаслідок того, що є там дефіцит, але вони зростають через південний напрямок. Тобто з Румунії ми почали вести вже в пол, в півтора рази більше газу, і ринок не відчуває якогось там ресурсного дискомфорту. Щодо цін, то об'єктивна вартість газу, яка була при спокійному зовнішньому ринку, це десь тридцять три тридцять дві гривні за літр. Тобто оці гривні вісімдесят, які ми маємо сьогодні, да, тридцять чотири вісімдесят за літр, оце і саме є відображення оцього дефіциту ситуатив-, ситуативного в Європі. Тобто плануємо, що буде десь там тридцять два тридцять три на початку двадцять п'ятого року. І тут ще треба сказати, що цікава ситуація, чому там і до, дійсно до скрапленого газу підвищена сьогодні увага, тому що ціна навіть не в його, ну, питання навіть не в його ціні, а питання в тому, що завжди той, хто використовує скраплений газ, він дивиться на ці, співставляє завжди з ціною бензину. І от зараз на ринку така, я б сказав, унікальна ситуація, не часто таке трапляється, але от саме зараз це і спостерігаємо. Коли скраплений газ дорогий, його не вистачає, а бензину, навпаки, дуже багато в світі, в Європі. Тобто реальний профіцит, і ми це відчуваємо е, як зниження цін на нього. І, відповідно, виходить, що ціна на газ зростає, а на бензин зменшується. І, відповідно, різниця між ними стає меншою. І оце там, наприклад, якщо ми завжди звикли, що ціна на газ вона вдвічі менша, ніж на дев'яносто п'ятий бензин, то зараз це співвідношення становить шістдесят два відсотки. Тобто, ну, досить високо, досить є високим. І Це може багатьох там, от, багато хто звертає на це увагу. Дійсно, газ не, не, не такий став економний, як був раніше. Але знову таки, по-перше, ми очікуємо, що ціна буде знижуватись. А по-друге, ми очікуємо, що, ну, не очікуємо, а те, очевидно те, що ну, навіть при співвідношенні шістдесят, там, шістдесят два відсотки, все одно скраплений газ, він вигідніше, ніж бензин. Тобто він зберігає свою економність, все одно це дешевше. Тому для тих, в кого є вже газобалонне обладнання, це однозначно дозволить економити і надалі.
Змінювати його не варто. Я вам дуже дякую. Це був Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять з втішним прогнозом ціни на автогаз. Дякую вам.